Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas, і в нас місії в кар'єрі. Так. А, мене розшукує поліція. Тепер відірвався. Використати бульдозер. А, треба ці каміння скинути. Та. Ось так. Залишилося ще 6. Шестеро камінь скинути, а то вони заважають проїзду. А тут люди працюють на каменоломнях. А ці каміння тільки заважають їм. Так, тихіше. Ось так. Нам треба прямо їхати, бо там ще четвертий камінь. Хоча він знаходиться куди вище. І походу я не тим шляхом поїхав. Все. Ну, добре, що хоч на колеса я став. Я забув сказати, в мене 33 касарика в кармані. Ну, можна так сказати, у Сіджея в кишені. Так, ще троє камінців залишилося. Ось так, ще двоє залишились. І більше хвилини. Менше 70 секунд залишилось. Ось так. А, там ще зверху.
Так, давай, заїжджай. Все, місія виконана. Півкасарка я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!